Що означає жити гідно? Як досягти щастя? Чи можна пізнати істину? Ці запитання досі хвилюють нас. Античність породила мислителів, чиї ідеї досі формують наше розуміння реальності. Вони не просто роздумували про абстрактні поняття, вони намагалися зрозуміти, як влаштовано буття, що означає мораль і як людині жити гідно. Сократ і революція самосвідомості. Афінський філософ Сократ кардинально змінив напрямок філософської думки. До нього мислителі переважно досліджували природу космосу. Сократ звернувся до людини. Його знаменита фраза «Я знаю, що нічого не знаю» не була кокетством чи помилковою скромністю. Це була революційна ідея про те, що справжня мудрість починається з усвідомлення меж власного розуміння. Сократ розробив прийом, який ми називаємо маєвтикою, мистецтвом породжувати думки через запитання. Він не давав готових відповідей, а допомагав співрозмовникам самостійно доходити висновків. Цей підхід виявився настільки потужним, що його використовують у сучасній психотерапії, педагогічній науці та наукових дослідженнях. Етичні погляди Сократа базувалися на переконанні, що ніхто не чинить зло свідомо. Якщо людина робить погані вчинки, значить, вона не розуміє, що таке добро. Звідси випливає, що освіта і усвідомлення себе можуть зробити людину моральнішою. Ця ідея здається наївною, але психологічні дослідження підтверджують зв'язок між рівнем освіти та етичною поведінкою. Платон і архітектура ідеального. Послідовник Сократа Платон створив першу систематичну філософську систему в історії західної думки. Його теорія ідей пояснювала, чому ми можемо розрізняти красиве і потворне, справедливе і несправедливе, хоча в реальному житті рідко зустрічаємо ідеальні ілюстрації цих понять. У розумінні Платона існує два рівні реальності. Те, що ми бачимо навколо, лише тіні справжніх ідей, які існують у вищому вимірі. Коли ми називаємо щось красивим, ми порівнюємо це з ідеальною красою, яку наша душа пам'ятає з минулого життя. Ця теорія може здаватися фантастичною, але вона пояснює дивовижну здатність людини впізнавати абстрактні поняття. Платон також розробив концепцію ідеальної держави, де правлять філософські царі, обрані не за походженням чи багатством, а за мудрістю та моральними якостями. Він детально описав систему освіти, яка має формувати справжніх керівників. Багато його ідей здаються недосяжними, але концепції меритократії та важливість освіти для управління залишаються актуальними. Аристотель і наука про все.
Послідовник Платона пішов іншим шляхом. Якщо його вчитель шукав досконалість у всесвіті ідей, то цей філософ зосередився на дослідженні реального світу. Він створив логіку як науку про правильне мислення, заклав основи біології, фізики, етики, політики, поетики. Його етичний підхід базується на понятті золотої середини, добрі якості розміщені між двома протилежностями. Мужність знаходиться поміж страхом і необачною сміливістю, великодушність між скупістю та бездумним витрачанням. Ця ідея виявилася надзвичайно плідною і використовується в сучасній психології для опису здорової поведінки. В політиці давньогрецький філософ проаналізував різні форми правління і дійшов висновку, що найкращою є змішана форма, яка поєднує елементи монархії, аристократії і демократії. Його ідеї вплинули на творців американської конституції та інших демократичних систем. Епікур і філософія щастя. Епікур запропонував радикально інший підхід до життя. Він стверджував, що метою існування є щастя, яке досягається через насолоду. Однак епікурейська насолода не має нічого спільного з гедонізмом у сучасному розумінні. Епікур розрізняв насолоди рухливі, активні задоволення і статичні, відсутність болю і тривоги. Справжня мудрість полягає в умінні обирати правильні насолоди. Короткочасне задоволення, яке призводить до довготривалого страждання, не варте того. Натомість треба прагнути простої втіхи, яка не завдасть шкоди і може тривати довго. Епікур також розробив терапевтичну філософію, яка допомагала народу позбавлятися від страхів. Він стверджував, що не варто боятися богів, вони не втручаються в людське життя, смерті, після смерті ми нічого не відчуваємо, і болю, сильний біль короткочасний, довготривалий, терпимий. Зенон з Кітіону і народження стоїцизму. Історія стоїцизму почалася з кораблетрощі. Зенон з Кітіону втратив усе своє багатство, коли його торговельне судно затонуло біля Афін. Замість розпачу він відчув дивну полегкість. Доля сама звільнила його від турбот про матеріальні речі. В Афінах він почув філософські лекції і зрозумів свій справжній шлях. Зенон створив школу біля прикрашеного портика Стоа на Афінській агорі. Звідси і назва стоїцизм. Він синтезував найкращу з попередніх філософських традицій. Від кініків взяв ідею аскетизму і незалежності від зовнішніх обставин, від гераклітівців – розуміння космосу як розумної цілісності, від сократиків – увагу до етичних питань. Зенон розробив фундаментальний принцип стоїцизму про життя згідно з природою. Під природою він розумів не біологічні інстинкти, а космічний розум, логос, який пронизує усе існуюче.
Людина є частиною цієї розумної цілісності, тому її завдання – узгодити свою волю з волею космосу. Це не пасивна покора долі, а активне прийняття ролі, яку призначив тобі світовий розум. Зенон також вів поняття мудреця, ідеальної людини, яка досягла повної внутрішньої свободи. Мудрець не підкоряється емоціям, але й не є бездушним. Він відчуває природні імпульси, але не дозволяє їм керувати своїми рішеннями. Такий ідеал здається недосяжним, але Зенон вважав, що прагнення до нього робить життя осмисленим. Епіктет і тріумф людського духу. Життя Епіктета – найкращий зразок того, як стоїцька філософія працює в екстремальних умовах. Народжений рабом у Фригії, він потрапив до Риму, де служив секретарем впливового вільновідпущеника Епафродита. Пан дозволив йому відвідувати філософські лекції, але одного разу під час покарання зламав йому ногу. Епіктет залишився калікою на все життя. Коли імператор Доміціан вигнав усіх вчених з Риму, Епіктет опинився в Нікополі, де заснував власну школу. Його лекції записав послідовник Арріан, завдяки якому ми знаємо бесіди і короткий Енхірідіон, підручник. Епіктет сформулював центральну стоїцьку ідею про розмежування того, що залежить і не залежить від нас. Деякі речі знаходяться під нашим контролем, інші – ні. Під нашим контролем знаходяться думка, прагнення, бажання, відвернення, одним словом, усе те, що є нашими діями. Не під нашим контролем знаходяться тіло, майно, репутація, влада, одним словом, усе те, що не є нашими діями. Ця проста формула змінює всю перспективу життя. Замість марних спроб контролювати неконтрольоване, людина зосереджується на єдиній сфері справжньої влади, власних думках і реакціях. Епіктет порівнював це з роллю актора в театрі. Ти не обираєш роль, але можеш зіграти її бездоганно, чи то це роль царя, чи жебрака. Особливу увагу Епіктет приділяв роботі з уявленнями. Кожна емоція починається з думки про якусь подію. Але між подією і емоційною реакцією є інтервал, коли ми можемо оцінити своє уявлення. Гнів виникає не через те, що хтось нас скривдив, а через те, що ми вирішили сприйняти його слова як образу. Змінивши уявлення, ми змінюємо емоцію. Марк Аврелій і філософія на троні. Марк Аврелій – унікальний випадок в історії. Рідко коли абсолютна влада і глибока філософська рефлексія сполучалися в одній особі.
Римський імператор протягом дев'ятнадцяти років правив величезною імперією, але знаходив час для щоденних роздумів, які записував у своєму особистому щоденнику. Рефлексії наодинці з собою, відомі як медитації, не призначалися для публікації. Це інтимний діалог імператора з самим собою, спроба застосувати стоїцькі концепції до конкретних життєвих ситуацій. Марк Аврелій не створював абстрактні теорії, а вирішував практичні проблеми керівника величезної держави. Його правління припало на складний період. Постійні війни на кордонах, епідемія чуми, внутрішні заколоти. Імператор особисто командував військами на Дунаї, де й написав значну частину своїх роздумів. В цих умовах стоїцька філософія була не інтелектуальною вправою, а засобом виживання. Марк Аврелій розвинув стоїцьку ідею про плинність усього існуючого. Час як річка зі швидкою течією. Щойно щось з'явилося, як воно вже проминуло, щойно щось пройшло, як з'являється інше, і це інше теж пройде. Усвідомлення тимчасовості допомагало йому не прив'язуватися ні до успіхів, ні до невдач, особливо цінними є його розмірковування про те, як ставитися до людей. Марк Аврелій мав владу над мільйонами, але нагадував власній свідомості, що кожна людина діє відповідно до свого розуміння блага. Навіть ті, хто завдає шкоди, роблять це через невігластво, а не зло. Тому імператор має бути терплячим вчителем, а не суворим суддею. Коли встаєш вранці, скажи своїй свідомості: люди, з якими мені доведеться мати справу сьогодні, будуть набридливими, невдячними, зарозумілими, нечесними, ревнивими, мовчазними. Вони такі через своє неусвідомлення добра і зла. Але я, який бачив природу добра, що воно прекрасне, і природу зла, що воно потворне, і природу самого грішника, що він мені родич, не кровний чи за насінням, а за розумом і божественною частинкою, я не можу постраждати від жодного з них. Живий спадок античності. Засновники античної філософії не думали про створення красивих теорій. Вони дали нам засоби для розуміння себе і світу. Сократівська саморефлексія, платонівський ідеалізм, аристотелівські дослідження, епікурейське прагнення щастя і стоїцький спокій продовжують формувати сучасну думку. Їхні ідеї виявилися настільки універсальними, що перетинають культурні та часові межі. Психологи застосовують стоїчні підходи, політологи аналізують платонівську ідеальну державу, педагоги використовують сократівську маєвтику. Античність живе в кожній спробі зрозуміти, що означає бути людиною.